Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед.
Турбозаври, вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед. Скрізь лише пригоди турбозаври вперед. Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше турбозаври вперед. Турбозаври. Цілюща рослина.
А ось так.
А так?
А якщо ось так?
Ах. Ну от, як його тепер дістати? Кропива ж пекуча? Ба, ну коли ми вже скосимо цю противну кропиву?
І зовсім вона не противна. Кропива – одна з найкорисніших цілющих рослин.
Оце так.
А ще з кропиви можна приготувати багато смачних страв, супи, салати.
Хочу, хочу кропив'яний салат.
Буде тобі салат. Я йду в магазин, а ви поки можете поласувати морозивом. Але багато не їжте, бо горло заболить.
Ура! А може, у морозиво кропиву покришити? Для користі.
Поки бабусі немає, ми лише трошечки скуштуємо і все. А ви руки мили? Хм. Морозиво слід їсти потихеньку, інакше заболить горло. Припиніть негайно.
Віддайте морозиво!
Що тут відбувається? А? А?
А ми тут трошечки морозива попробували.
А? Дитина з'їла ціле відро морозива і захворіла.
Щось у мене хвіст лих лихоманить.
Ну ось, я ж вас всіх попереджала. А тепер ви з Іполітом захворіли. Ми поки за допомогою підемо. А ти раптом що? Одразу під ковдру ховайся.
А що ж ми будемо з ногами робити? Їх видно?
З ногами я нічого не дам робити.
Онучку, я тобі чай з медом принесла. Ой, куди ж це ділися мої окуляри? Я без них нічого не бачу. О, а, а, ноги ж у дитини зовсім замерзли. Он які сині.
Ой.
Одна нога, дві ноги, три ноги, чотири. Не може такого бути. Хм. Одна нога, дві ноги. Ух, і привидиться ж таке. Одужуй і припини кривлятися.
Кажете, з'їв відро морозива і захворів. Коли Зер хворіє, він на дрона перетворитися вже не може.
Ой, що буде, якщо бабуся його побачить? Біжімо швидше додому.
Турбозаври, вперед!
А мені навіть подобається хворіти. Всі про тебе піклуються, турбуються. Мабуть, я ще з тиждень похворію.
Це ось так ти тут хворієш.
А! Ой, так, мій друже, я жахливо хворий.
Все ясно. Зеру потрібна швидка допомога.
Без проблем! Зараз організуємо!
Е-е-е! Що це ви придумали? Куди ви мене несете?
Мільйони років динозаври використовують кропиву як цілющу рослину. Допомагає від усіх хвороб.
Яка ще кропива? Ні!
Ну ось, я ж казав, хворий одразу одужав.
Хвороба раптово відступила.
Знайшлися, знайшлися окуляри. Ну ось, тепер я знову все бачу.
Ой!
Негарно сміятися із хворого птеродактиля.